Вітаю вас, шановні глядачі! Оце вирішив вам показати сьогодні, яким чином ми вирішили зробити собі сарай. Бо тут усі сараї були стіни з глини поштукатурені, поїдені мишами. Були внизу такі ходи, я там цементом прошлого году заробляв. І оце вирішили і стелю зробити заодно сучасними сумішами, і стінку. Без вирівнювання, бо вони тут криві, нам не треба, це сарай всього лиш. Без е, затирання. Оце поклали сітку, втопили її у суміш клеєву, штукатурну стартову. І зараз вирішили робити фініш. Отут видно, якщо подивитися, то штукатурка робилася не в один день, а сьогодні там два таких проєми по метру, завтра там декілька днів. І тут видно дуже переходи оці. Вони мають не тільки отакий вигляд, а ще і об'ємний, ну отак. По висоті вони, ступенька йде, сходинка тут йде. І тому, оскільки це сарай, затирати теркою ми не будемо, другий шар як робимо, то ми вирішили зробити отаку ліниву штукатурку, я так її назвав. Оце, бачите, вже тут я почав робити, тільки воно швидко робиться щіткою. Другий шар наносимо щіткою. Оце зробив цей арміруючий розчин такий ріденький. От. І наношу його на стінку отаким от чином. Воно нівелює усі недоліки, які тут є на стінах, переходи оці всі, все вирівнюється. І таке, немов би, і короєд не короєд, і дощик не дощик. А тоді його зверху покриємо ґрунтом глибокого проникнення і подивимося, порахуємо, скільки треба фарби. Якщо буде дуже дорого, то так воно і залишиться. А якщо буде така можливість, ще й пофарбуємо. Хочу пофарбувати його трикутниками, прямокутниками у три кольори. Жовтий, чорний і білий. Як бджілка, щоб був сарайчик. І це виходить дуже швидко. Ніяких надзусиль, ніякого спецінструменту. Оце щітка така велика. І оце гадаю, що за день зараз зроблю всі ці стіни, вони до завтра висохнуть і можна буде вже ґрунтом їх обробляти. Отаке в нас ноу-хау.
Напишіть у коментарях, як буде у вас бажання, що ви з приводу цього думаєте. Ми це ніде не підглядали, така от думка прийшла самим у голову, щоб трохи заощадити і час, і, і кошти. Вирішив зробити таке цікаве пофарбування стіни торцевої в різні кольори і неправильні геометричні фігури. Ну і зазвичай пофарбував біле стелю. Ну а сама штукатурка має отаку фактуру. Ну, на сьогодні у мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі.